Я завжди казав і буду казати, що Кримський міст буде знищений з огляду на ту ситуацію, яка буде складатися по деокупації тимчасово окупованого Криму і, власне, по ситуації на фронті. А те, що він буде знищений, бо є логістичним транспортним шляхом для російських окупаційних військ, це зрозуміло. Я не орієнтуюся на ті видання, які пишуть там відповідні терміни, або на тих експертів, які говорять про те, що навіть дати називають, коли міст буде знищено. Ще раз кажу, міст буде знищено, коли в цьому буде військово-політична необхідність, і це буде для цього накопичено відповідний ресурс.
Я уточню, пане Сергію, а міст хіба ще використовується в військовій логістиці? Бо багато вже, ну, принаймні чула я заяви такі, що після тих ударів росіяни, власне, почали мінімізувати використання мосту і вже сухопутним шляхом намагаються постачати озброєння.
Ну, дивіться, ви самі сказали, що мінімізувати. Це по-перше. По-друге, я орієнтуюся на ті заяви, які роблять очільники наших силових відомств, зокрема і очільник СБУ пан Василь Малюк, який казав про експлуатацію мосту. І ми говоримо сьогодні, що ворог, можливо, не всю військову номенклатуру може перекидати через цей міст. Він не може бути прив'язаний, і це зрозуміло, чому лише до однієї транспортної логістичної магістралі, яким є Кримський міст, є паромні переправи. Що стосується сухопутного коридору, то хочу нагадати, що там є зона бойових дій, і не дуже ворог то має таку можливість тим сухопутним коридором щось перекидати на Крим.
Угу.
Навпаки, з Росії на Крим, а з Криму вже до тих відповідних угруповань, які діють на лівобережжі тимчасово окупованої Херсонщини і на Запоріжжі.